Тут просто Гаррі розповів дуже багато, як там о, чубилися вони між собою, як а, ображали його дружину, як натякали на колір шкіри його дитини і всього іншого. Одним словом, далі про це.
Книга «Гаррі Запасний» з'явилася на книжкових полицях. Його репутація у Британії впала на рекордно низький рівень. Соцопитування показало, що прихильність до герцога Сассекського знизилася на сорок чотири відсотки. Багатьох мешканців Сполученого Королівства обурило те, що у своїй книзі принц назвав британців найдовірливішим народом на планеті. Гірше почали ставитися і до його дружини Меган Маркл. вісімдесят чотири відсотки опитаних заявили, що ставляться до неї негативно. Четверо із кожних десяти опитаних вважають, що Гаррі випустив свої мемуари друком заради грошей. І тільки двадцять один відсоток британців вірять, він це зробив, щоб розповісти власну історію.
Половина населення не знає, що дійсно приймати за правду. Половина їм вже набридло це все, якщо чесно. І е, я думаю, що тут е, не треба е, це гайпувати, як англійці кажуть, попадати в цей гайп. Тут іде боротьба. Тут іде боротьба внутрішня, персональна між е, ключовими фігурами в монархії Британії.
Обговорення скандальних мемуарів принца Гаррі не вщухає вже четвертий день поспіль. Лише за перший день продажів книгу купили майже півтора мільйона разів. У ній принц Гаррі не посоромився відверто розповісти про пікантні деталі свого життя. Зокрема, про те, як він вживав кокаїн, вбив двадцять п'ять талібів та втратив цноту із старшою за себе жінкою у полі за баром. Він також розповів про бійку з братом Вільямом і про те, як король Чарльз третій садистськи жартував, що не є його справжнім батьком.
The royal family has um, kind of
Королівська родина дуже багато що замовчувала, і прийшов момент, коли Гаррі вирішив, що мовчання – це проблема.
silence is, is a problem.
Окрім цього, на сторінках своєї книги Гаррі дуже багато часу приділив опису не лише великих конфліктів, а й дрібних жіночих сварок. На кшталт історії з блиском для губ, який Меган попросила у Кейт, і та простягла його із огидою. За такі заяви, переконані шанувальники королівської сім'ї, принца мають позбавити титулу.